В Одесі вже понад тиждень шукають зниклу дев'ятикласницю. 14-річна Ганна Пещенко пішла з дому ще 8 червня і досі не вийшла на зв'язок із мамою, яка сама виховує дитину. До пошуків долучилися правоохоронці, а орієнтування на зниклу розіслали навіть в сусідні області, але поки що жодних слідів. Сергій Осачук далі.
Того ранку вони вдвох виїхали з дому на маршрутці. Мати на роботу, 14-річна Ганна на навчання. Згодом стало відомо, до школи дівчина так і не дійшла.
Она ушла уже в 12 часов, ну как я что-то, ну плохо мне было. Ну, она обычно до часу, до 12 в лагере, пару часов там где-то на море. Еще до 4 телефон был на линии, потом она его выключила.
Жінка звернулася до міліції із заявою про зникнення дитини. Правоохоронці розіслали фото дівчини своїм колегам у сусідні регіони. В місті обійшли усі розважальні заклади та поспілкувалися з її знайомими. Поки що жодної зачіпки. Востаннє Ганну бачили неподалік її дому. Версію про маніяка правоохоронці як основну не розглядають.
Учитывая криминогенную ситуацию, этот вопрос нужно рассматривать, но, тем не менее, учитывая всю проведенную работу о том, что данная несовершеннолетняя посещала социальные сети, о том, что данная несовершеннолетняя общалась со своими знакомыми, мы можем сделать вывод, что в отношении нее не совершено уголовного правонарушения, это самое главное.
В міліції кажуть, неповнолітня до цього вже тікала з дому. Тепер з'ясовують можливі мотиви. Мати стверджує, її дитину постійно принижували у школі. Але прояснити там ситуацію не вдалося. Адміністрація на канікулах. Жінка вірить, що донечка повернеться додому. Звертається до неї через телебачення.
Анечка, если ты меня слышишь, видишь, пожалуйста, отзовись, хотя бы скажи, что ты жива. Все можно понять и простить, только отзовись. Я все для тебя сделаю, что смогу. Буду искать до последнего. Пожалуйста, отзовись.
Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.